Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для зубних щіток. Це чудова річ, яка дозволяє зберігати зубні щітки відокремлені одна від одної, запобігаючи контакту з бактеріями та забезпечуючи їх більш гігієнічне зберігання. Він дуже компактний та не займає багато місця. Виготовлений з високоякісного матеріалу. Він може бути доступним у різних розмірах та кольорах, що дозволяє знайти той, який найкраще підходить для вашого стилю. За ним дуже легко доглядати, достатньо просто промити та витерти насухо, і він буде готовий до використання. Органайзер допоможе вам тримати все на своїх місцях та зробить порядок у вашій ванній кімнаті.